Готуємо плов. Підсмажуємо м'ясо до золотистої скоринки. М'яско підсмажилося до золотистої скоринки, додаємо цибулю. Приготували цибулю ось до такого стану. І тепер додаємо моркву. Морква порізана довгими смужками. Пропасірували моркву, трошки приготували. Дивіться, що робимо далі. Беру ось спеція до плову і додаємо спеції. Не все, половину від загальної кількості. О, ось так залишаю. І сіль. Сіль за смаком. Так посипаю. Потім уже як зірвак буде варитися, я спробую, скуштую і додам, якщо що. І тепер кип'яточок беру. Ось є кип'яточок, закип'ятив водичку і заливаю сюди. 1,5 літра кип'яточку. Пропорції у мене тут приблизно кілограм, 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 кілограм. Кілограм м'яса, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм рису. Все. Тепер це все діло тушкуємо годину на середньому вогні. Наш зірвак готовий вже. Зараз розказую, що роблю далі. Додаю рис промитий, промивав 10 разів. Він хоч і пропарений, але все одно 10 разів промив, щоб була чиста вода. Так, тепер ще спеції, ось зіри ще додав. Обов'язково сипте багато зіри, бо без зіри то не плов. Часник, дивіться, пообрізав тут знизу. І перчина, якщо гостре не любите, то не прокалуйте. Я ще проколов, бачите, ось тут вилочкою такі прокольчики поробив. Зараз додаю рис сюди, у наш зірвак. Ось так. Розподіляю його. Так, дивіться, друзі, розрівняв я рис, але трошки мало ще рідини, тому додам трохи води, кип'ятка. Додаю, щоб десь приблизно десь на палець було зверху. Тепер ставимо часник. Ось так. Бачите, часничок обрізаний знизу. Ай. І перчинка чилі. От так це виглядає. І дивіться, ці спеції половину теж зверху додаємо. От так ось. От така, друзі, виходить краса. Перець навіть можна туди сильніше трошки так. Хоп. Хоп, хоп. Все, тепер накриваю кришкою і ще на середньому вогні десь хвилинок 15-20. І наш плов готовий. Так, друзі, дивіться, що у нас виходить. Що треба зробити? Коли вода зверху вже випарувалась, беремо і робимо ось такі отвори. Для того, щоб волога виходила з-під низу, випаровувалася гарно. Ось так. Можете ложкою, можете будь-яким інструментом.
О! Отак повинно бути. Все, і знов накриваємо кришкою ще на хвилин 10-15. Ну що ж, друзі, дивіться, що виходить у нас. Плов наш практично готовий. Оце ця, що чуєте, що воно булькає, це вже не вода. Там же ж олії було багато. Зараз дістаю часник. Часник уже готовий. Він уже м'якенький, бачите? Все приготувалося. Часничок дістаємо. Так. Перчик дістаємо. Він уже свою роль відіграв. Ми його з'їмо теж. А зараз перемішую це все і залишаю іще на півгодини, щоб все настоялося. І буду вже насипати в тарілочку, покажу, яка виходить краса. А, до речі, одразу ж покажу, що він розсипчастий, щоб не казали потім, що це каша. Дивіться. Рис готовий, і він, бачите, розсипається. Отакий повинен бути справжній плов. Ну, а якщо копнуть туди глибше, то, понятне діло, там буде морква, м'ясо. Зараз перевертаємо, гарненько перемішуємо це все і будемо сервірувати стіл. Ну що ж, друзі, дивіться, пройшло півгодинки, плов я вже насипав, подивіться, яка краса. <clears throat> Та ти що? Зараз ще нарізаю овочі. Замаринував цибульку, зараз покажу, як виглядає стіл. Ну що ж, друзі, подивіться, яка у нас виходить смакота. Ось такий плов приготував. Це цибуля замаринована. Це сумах, дає такий колір, є така спеція. Трошечки оцту, цукор і трошечки солі. Ось тут це просто огірок і жовтий помідор, сливка. Отака, друзі, загалом смакота. Ще сьогодні зранку готував ось такі оладки із медком. Смакота залітає тільки так. Тому, друзі, всім смачного і гарного настрою. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте. І всім гарного вечора. Побачимося.